Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. Це відео я роблю для Константина, який задонатив, і за цей донат я роблю спеціально по його запиту відео. Так? Значить, і воно буде називатися «Скільки можна їздити в Іспанії на українських номерах», тобто на українському авто. Так? Давайте, значить, розберемося. Я зараз розкажу декілька моментів, щоб ви розуміли взагалі, що відбувається. Бо деякі люди вони думають ще там українським розумом, да, своїм, що ага, все, якщо не можна, там більше 5 місяців, все, це конець там і так далі. Значить, давайте покроково, так? Також закликаю вас ставити лайки, підписуватися, ділитися цим відео, кому воно потрібно. І донатьте, будь ласка, на канал, скільки ви можете. Це буде мені наснага і це буде вираз вашої цінності для цієї благої справи, яку, я думаю, я роблю. Так? Значить, давайте розберемося. Скільки можна їздити на українському авто в Іспанії? Таке, розумієте, питання, воно з двох частин складається. Давайте підемо з такого кінця зайдемо, да? Скільки завгодно можна їздити. Поки що. Якщо ми говоримо про штрафи, так? Якщо ми говоримо про штрафи, то ситуація із штрафами, вона не урегульована іще досі по українським авто. Так? Чому? Поясню вам. Значить, дивіться, людина могла заїхати після 24.02.22 на машині, але вона хоче повертатися, вона не хоче розмитнювати машину. Уявіть собі, що вона розмитнить свою машину по пільговому розмитненню, про яке зараз ми будемо говорити детально, так? Що їй потім, якщо вона хоче повертатись в Україну, їй потім в Україні розмитнювати знов і знов платити гроші, уявіть собі, скільки це в Україні треба буде заплатити за це. Так? Ситуація не врегульована. Далі. Людина, наприклад, переїхала в Іспанію на корпоративній машині своєї компанії. Так? Ось був факт виїзда, біженства. Вони спасали свою родину. Вони взяли машину, на якій вони вчора сиділи в офісі, на яку вони приїхали, яка належить фірмі, так, і поїхали. Розмитнити вони її не можуть.
Розумієте, як вони будуть платити штраф за те, що вони не розмитнили? Ситуація не врегульована, і поки що я не чув те, що в таких моментах, от іще є дуже багато ситуацій таких подібних, так? Як людина заїжджала, от, наприклад, вона не може розмитнити, або вона збирається повертатись в Україну. Так? Я не чув, щоб іспанці, і вони взагалі не такі люди, вони не будуть тебе пресувати, як тільки вони бачать щось, якийсь огонь, да, там. От тільки вони побачили якусь зацепку, да, там, от як у нас буває, о, все зразу чиновницький цей апарат, він включається, і вони починають пресувати цю всю історію. Ні, тут навпаки, вони намагаються вирішити цю історію, щоб його якось врегулювати і зробити легше. Так? Значить, запам'ятали. А тепер давайте говорити про те, скільки можна їздити в Іспанії на українському авто, якщо ви її хочете розмитнити. І як розмитнити. Так? Значить, от буквально щойно я дзвонив в DGT і запитував, що треба робити, як розмитнити автівку, якщо вона українська, що, скільки платити, куди йти. От. Зразу мені сказали, 6 місяців ви можете тут перебувати з українським авто. Так? Далі кажу, ну добре, що він далі повинен зробити? От людина, якщо хоче зареєструвати, розмитнити своє авто тут. Звісно, що ми знаємо, що діють пільгові умови. Я вже робив відео по розмитненню українського авто і викладав в чаті в нашому документи, які вам потрібні на це. І зараз іще трошки пройдусь от на тих речах, які от повисилали люди, да, от наші, от як вони вже розмитнювали. Значить, перше, 6 місяців ви можете їздити. Так? Далі вам треба розмитнити авто, якщо ви збираєтесь залишатися. Але збираєтесь ви залишатись чи не збираєтесь, юридичної такої норми ще нема. Розумієте? Ви не можете комусь прийти, наприклад, в DGT і сказати, а я не збираюсь залишатися. І він скаже, а, ну все, тоді штрафів не буде. Такого нема. Розумієте, воно просто не врегульоване питання. Воно може потім бути вам штраф, а може не бути. От. На сьогоднішній момент цього нема. Далі йдемо. Значить, 6 місяців ви проїздили, що вони мені тільки що сказали? Ви повинні потім прийти із своїми українськими правами, пластиковими, не ламінованими, які мають силу на цей момент. Тобто вони мають бути ну, в цей момент валідні. Тобто не закінчені права, так? Техпаспорт свій український без перекладу, отак от і берете. Так? Там ви платите в DGT Податок близько 99 євро і 88 центів, щось приблизно цього. Але давайте от зараз я більш зосереджуся, тому що є декілька етапів, які треба пройти для розмитнення. Це не один етап, їх декілька. От, так, значить, якщо ви просто розмитнюєте автомобіль, ось у мене тут є знайомий, Саша, привіт тобі. Ти зараз дивишся, я не думаю. От, і він привіз авто із Франції, так, розмитнив його тут під продажу. От, ну і ми зараз думаємо, ось, можливо, він його продасть тут. Ну, це типу як такий початок, можливо, якогось нового бізнесу. Все зробили, але це був кошмар, кошмарний кошмар. Там є дуже багато нюансів, які ми просто не знали. Наприклад, купівля автівки від власника, от, безпосередньо фізичної особи, да, і купівля від фірми. Якщо ти у фірми купляєш цю автівку, у Франції, наприклад, да? У Франції дуже дешеві французькі автомобілі. От. І якщо ти купляєш, ну, наприклад, у власника чи у фірми, це дуже сильно впливає на податок. Дуже сильно. Там, ну, там майже на 100% цього податку впливає. Так? Ну, зараз про це не будемо, я теж про це знімав, так? Але давайте зараз про розмитнення українського авто. Що треба зробити? Як я вже казав, як я робив в іншому відео, так, вам потрібно знайти митного брокера. От Данило запитував мене в коментах, а де знайти цього брокера? Дуже, звісно, це Іспанія, вони дуже багато не знають, не хочуть розбиратися. І ось одна фірма, яка вирішила заробити грошей, є. От, і вони знають все про українське розмитнення. От, і от є фірма, яка може вам надати ці послуги. Я залишу ці всі дані в описі, можете там до них звернутися. Це не реклама взагалі. Це просто я знаю, що вони, да, от це роблять. Так? Далі. Значить, ситуація така там, ну, наприклад, от перший крок. Що треба зробити? Митну декларацію. Ну, звернутися до митного брокера, так? Ось цей брокер gecotex.es, gecotex.es. Так? Ось вони, оцей gecotex.es, вони знають все про розмитнення українських автівок. Чому? Тому що, наприклад, за автівку там, наприклад, 2015 року, так, там, ну, звичайно, таку легковий автомобіль, потрібно буде, якщо по звичайному розмитненню, заплатити десь приблизно 4 тисячі або 5 тисяч євро. Так? Але ж ми знаємо, що для українців є пільгові умови. Так? І вони Зробили, і вони це знають, так, а деякі брокери не знають цього. Оці зробили. Ви їм висилаєте ваш технічний паспорт український, ваше TIE, вашу пластикову картку, фотку з двох сторін, так? Значить, далі, ваш обов'язково ваш padronamiento, вашу прописку. Без прописки вони не зроблять. Як зробити прописку, якщо ви навіть живете в готелі? Я робив відео, подивіться, будь ласка. Так? Далі. 4 фото машини. Зад, перед, зліва, справа. Так? Далі. Фото 4 заповнених та підписаних документів, які вони відправлять на e-mail. Так? Можна роздрукувати, заповнити і потім відсканувати або зробити фото на телефон. Значить, ну і заповнюєте там документи всі, да, от які вони, ну, заповнюєте цей лист, да, там, що там, ім'я ваше, NIE, TIE ваше, да, місто проживання, вулиця, номер будинку, підпис. Все. Потім вони виставляють вам рахунок, так? Ну от це вже не 4 тисячі, а це десь приблизно 300 євро може бути, може 350, може 280, так? Але це не 4, це якраз і є оце пільгове розмитнення для українських автівок, так? Значить, далі. Оформлення FTR. FTR. Ficha técnica reducida. Ficha técnica reducida. Так? Значить, що ми робимо? Заходимо на сайт Ficha Técnica Reducida, так? Який я теж залишу. Обираємо пункт Pídala aquí. Так? Заповнюємо форму в пункті Destinatario del presupuesto. Обираємо перший варіант зі списку, що випливає. Soy ciudadano extranjero, я іноземець. Soy ciudadano extranjero. Вибираємо цей пункт, так? І нажимаємо Solicitar. Solicitar. Так? І вам повинно дати видати, так? Після відправки цієї форми на ваш мейл менеджер компанії пришле список документів, які потрібно надіслати їм у вигляді фото. Ну, тобто відсканувати, ну, просто фотоапаратом своїм телефоном сфоткати і їм відіслати. Так? Це техпаспорт, TIE, фото номерного знака виробника, так? Значить, номерного знака виробника транспортного засобу, так? Значить, воно знаходиться на моторному відсіку або на бічних порогах, тобто ваш номер мотору, так? Значить, ну, типу як номер шасі, ну він в вашому техпаспорті повинен бути, так? Значить, фото машини з чотирьох боків, так, фото шин, які зараз встановлено, от. Значить, потім фото таблички з розміром шин, що є, от. І кажуть, що потрібно просити норму Щоб ви вказали, що не нижче євро 5. Але, слухайте, навіть євро 4 розмитнювали, було не проблема. Так? Далі. Значить, потім ви коли вислали це все, вони також вам виставляють рахунок, що вам треба оплатити. Так? Значить, виставляють реквізити і вам треба оплатити, ну там приблизно десь це буде 40-60 євро, грубо говоря. Так? Знову ж таки, вам не потрібно в даному випадку мати картку, да, от як деякі кажуть, що тільки по безналу. Да, по безналу, але ви йдете в банк, наприклад, в Сантандер або в ББУБА, там ви йдете, просто берете налічку, так, йдете в цей банк, кладете на їх рахунок, який вони вам вислали. Все. Після оплати рахунку, от, вони вам відправляють оцей FTR на ваш e-mail. Оцей документ FTR відправляють на ваш e-mail. Так? Значить, далі. Проходження технічного огляду. Вам треба пройти технічний огляд. Знову ж таки, за це треба заплатити і пройти. Вже ви порахували, так, скільки це було разом. Технічний огляд ITV називається. Я робив відео, як його пройти. Також подивіться тут. Так? На каналі, якщо я можу вставити дві чи три, максимум дві підказки у відео, я не знаю, я вставлю або про техогляд, або про розмитнення авто, яке я робив раніше. Так? Ну, мабуть, про техогляд. Так? Далі. Ось ви йдете робити техогляд. Так? Записуємося, все по сіті робиться. Заходимо на сайт ITV, от просто вбиваєте на Google Maps, вбиваєте ITV і дивитесь, який тут у вас є найближче до вас. Бо у мене як було? Я в відео робив, да, що воно мені видало 4 адреси, де можна пройти ITV, цей техогляд. І всі ці адреси, наприклад, всі ці адреси були там за 2, за 20, за 100 кілометрів від мене. І тільки четверта була в місті. <laughs> Ну, тобто вільні місця були. Ну, добре, там я погодився, все, ми поїхали. Ну, от, далі. Значить, на мою автівку, ну, вона іспанська була, я купляв іспанську, так? На мою автівку, це 2008 року автівка, от, коштувало 48 євро, так? Ось люди пишуть, що якщо там 15 рік, там 14 рік, то це десь близько 110-120 євро буде коштувати. Так, ви йдете, от, все там проходите, от, там прямо термінал стоїть, на якому можна карткою оплатити, оце і все. От. Проходиться воно десь 10 хвилин приблизно. Там все перевіряють, вам дійсно треба, щоб у вас все працювало, щоб все було окей. Так? Далі, четвертий крок – це сплата податку на пересування. Сплата податку на дороги. Він називається Impuesto de Circulación IVTM. Так? Значить, люди, у яких оформлена іспанська інвалідність, вони звільняються від цього податку. Дуже уважно. Так? Значить, ви заходите на сайт Suma ES, Cita Previa, так, і в найближчому зручному офісі, який він видає до вашої адреси, берете сіту. Знову ж таки, так? Потім, там, де, ну, от, обирайте пункт на цьому сайті Declaración Otros Tributos. Так? Потім обирайте офіс, да, офіс податкової, так, де вам це зробити. Це податковий оцей податок, який я на початку відео говорив. Так? І далі заповнюєте всі ваші дані. Ваше NIE, ваше прізвище, номер телефону, e-mail там і так далі. Так? От ви все це зробили. От, він вам видає такий, ну, якби, ну, такий документ, да? От, і ви його повинні також сплатити. Так? Там приблизно це буде, ну, може 10, може 16, може 20 євро. От в таких сумах приблизно. Так? Значить, далі, значить, його можна сплатити в деяких банках, воно не у всіх банках є. Наприклад, в Сабаделі є, в Кахамар є, в Сантандері повинно бути. От. І сплатити можна взагалі всі платежі, які ви в банках платите, сплатити можна буде, ну, приблизно це до 11 години каси працюють. Все, до 11, з 9 до 11 ви вже повинні стояти в черзі. Краще прийти, наприклад, в 8, 8:45 і стати в чергу, бо вже буде стояти в банку черга. Ну, така історія. Так? Далі. Агенція трибутарія в податкову. Так? Цей був в податкову, але це за циркулювання по дорогам, за дороги ви платите податок. Так? І ще один податок — це агенція трибутарія, податкова інспекція Modelo 6. Modelo 6. Я залишав в нашому чаті, в Телеграмі, цей формуляр, як його заповнювати, де його взяти. Так? Значить, треба записатися знову ж таки на сайті агенція трибутарія на сіту. Так? Значить, обрати пункт Solicitud de cita previa para particulares для власників. Так? Далі обрати Cita es para mí для мене. Так? Ввести свої дані. Так? От. І обрати потім пункт Matriculación de vehículos IEDMT.
Matriculación de vehículos означає реєстрація авто. Так? Потім ви вибираєте провінцію, тобто де ви там, Севілья чи Мадрид. Да? І далі в списку доступних агенцій трибутарія шукаємо місце, яке вам підходить. Так? Нажимаєте Confirmar cita туди, куди вам краще всього прийти. Так? Далі указуєте номер телефону, e-mail, так, і натискаєте "Підтвердити". Так? Все. Значить, зробили цю cita. От, значить, приходите на зустріч, значить, показуєте, ну, вас там обшукують, да, там всі справи, ну, так в податкову у нас заходять. От. По цьому номеру ви підходите до відповідного столика, так, і вам треба принести свої документи. Оце DUA, що ви оформили, що я вище у відео говорив. Так, FTR, те, що я вище говорив. ITV техогляд, те, що я вище говорив, що ви вже це пройшли. Так? Український техпаспорт на авто, NIE або TIE, ну це майже одне і те ж саме, пластикова картка. Так? І прописка, це дуже важлива прописка, щоб у вас була. Так? Значить, і роздрукований документ Modelo 6, який є в нашому телеграм-каналі. Так? Значить, оце ви все приносите і все. От, значить, менеджер податкової значить, пояснює вам про, ну, може, з вами разом заповнити це Modelo 6. Так? От, і, значить, і потім з усіма копіями документів отримуємо цей Modelo 6 вже з кодом, який необхідний для подальшого кроку, щоб вам піти в DGT. І останній крок зробити. Значить, це там робиться там 5 хвилин буквально. От, і, ну, все це ви робите, все він вам видає, і з цим ви вже йдете у DGT. Так? Далі, значить, взяли ви ці документи, так? І йдете в DGT. Так? Це як наше МРЕО. Так? В DGT, значить, берете cita на сайті sede DGT gov.es, теж я залишу ці дані, так? Вибираєте Solicitud cita previa, далі Oficina donde desea solicitar la cita, тобто те місце, те МРЕО, яке найближче до вас, вибираєте, так? І tipo de trámite вибираєте trámites de oficina, так? Далі, в наступному етапі вибирайте Matriculación de vehículo, це дуже важливо. Реєстрація автівки. Далі. Тиснете далі, вводите своє NIE, correo electrónico, так? І в наступному кроці буде видно, що там далі вам робити. Так? Значить, все, cita готова, ви взяли. Так? Потім Приходите, да, туди, краще трошки раніше. Зазвичай там теж завжди черга. От я, наприклад, свою чергу, от у мене була назначена черга там по одному питанню. Я чекав, ну, на 9:15 в мене було, я прийшов, в 10 мене прийняли. От, то краще трошки раніше, так? Бо там ще теж треба талончик брати, коли ви прийдете. От, так. Далі. Працівник у вас бере оці всі документи, так? Оце, значить, обов'язково, щоб був trámites de vehículo, от, і обов'язково, щоб був padronamiento, ваша прописка. Це дуже важливо. І через 20 хвилин після внесення даних вже в свою програму, от, він просить вас розрахуватись. Там стоїть термінал, так, і ви розраховуватись можна буде тільки карткою. І ви вносите оцей податок, який я казав, 9,77, я сказав 9,88, 9,77. Ви вносите все. І все, вас вже зареєстрували. Наступний крок – це виготовлення іспанських номерів. Для того, щоб виготовити іспанські номери, ви можете, значить, вам потрібно заплатити від 28 до 35 євро, залежно від того, з якого матеріалу. Так? Бо тут вони іноді часто штовхають один одного от машинами, і там, наприклад, з пластику, якщо тебе штовхнуть, він поб'ється, з алюмінію це буде краще. Так? От, значить, далі. Процес друку номерів там може зайняти декілька днів. Так? Але можуть і за 5 хвилин зробити, дивлячись от уже, як там воно у них є. Так? Значить, це також в DGT. Так? Це, ну, як, це така друкарня для номерів, вона знаходиться біля DGT зазвичай. От як у нас, пам'ятаєте, от як у нас було, що там справку, да, на отримання прав, да, там тобі можна взяти біля МРЕО, да, так само і у них. І справку можна взяти, і ці друкарні номерів прямо біля DGT. Ідете туди, от, і все, і робите ці номера. Але це ще не все. Ваша автівка не може виїхати на вулицю взагалі ніяким чином, якщо у вас нема страховки. Ви не маєте права їздити по іспанським дорогам без іспанської страховки або взагалі без будь-якої. Наші люди тут їздять, наприклад, на польських або навіть на українських, але це все одно страховка. Розумієте, це нормально. От, вам потрібно зареєструвати автомобіль. Я, наприклад, свій автомобіль страхую в Цюріху. Компанія така, ну мені більш всього подобається, да, бо ну, там в мене є стаж, да, там, і вони запропонували, ну, такі більш-менш нормальні умови. А тут людина приїхала, у нього перший рік водіння, так, хлопець. От, і ну, він ніколи не водив, стажу нема водіння, так. Йому за страхівку, і автівка у нього перша. От, і йому за страхівку сказали 1000 євро приблизно на рік заплатити.
От, на відміну від того, що я зараз плачу десь 310. Розумієте, дуже важливо від стажу і від того, нарушали ви чи не нарушали раніше. Так? От. Ну ось приблизно отакі витрати. Близько 500, від 300 до 500 євро ви заплатите, в залежності від вашої автівки. Все, я думаю, я був вам корисний. Підписуйтесь на канал, не забувайте донатити. І пишіть свої ідеї, нехай вам щастить, інтегруйтеся.